Вітаю на календарі понеділок, двадцять друге липня. Час розповісти вам про головні події міста у щоденному випуску новин «Стрий сьогодні». У студії працює Микола Бойків. Залишайтеся на нашому каналі. Як швидко та ефективно реагувати на надзвичайні ситуації сьогодні на центральному пляжі продемонстрували служби цивільного захисту Стрийського району та міста. Рятувальники провели показові навчання з порятунку потопельників, евакуацію потерпілих та надання їм першої медичної допомоги. Більше дивіться далі у сюжеті. За легендою навчань, молода компанія з трьох людей у недозволеному місці відпочивала на річці Стрий. У зв'язку з підмиттям ґрунту молоді люди опинилися у воді. Уже за п'ять хвилин після тривоги на місце надзвичайної ситуації прибули рятувальники. Всього в операції було задіяно двадцять п'ять чоловік та шість одиниць техніки.
Задіювались тут пожежно-рятувальна служба, медична служба і працівники Міністерства внутрішніх справ, а також відділ надзвичайних ситуацій райдержадміністрації, Стрийської ради і служби цивільного захисту, це і РЕМ, і комбінат комунальних послуг, і відповідно їхній рятувальний пост, який теж був задіяний і надавав допомогу потерпілому.
Першими до рятування потопельників приступили ем ен есники.
Може, да, може, я сюди я сюди того кабана витягну, чи
В даному випадку ми використовували рятувальний круг. Значить, в такому випадку потрібно спочатку подати йому, щоб він мав за що зловитися, бо, звичайно, що потерпілий водій, як то кажуть, допомагає соломинка. Ловить за, за все, що можна, і можна таким чином і самому піти під цей. Значить, ми подали круг, після чого, вже коли потерпілий зловився за круг, вділи круг на нього і, лежачи на спині, на спині, за допомогою рятувальної мотузки транспортували його до берега на крузі.
Після того, як потерпілих доставили на берег, їм одразу ж надали медичну допомогу. Стан одного з них був задовільний, йому надали першу медичну допомогу та зігріли гарячим чаєм. Другому з переломом стегнової кістки медпрацівники наклали шину, а третій внаслідок стрибка з висоти у воду пошкодив шийний відділ хребта.
Третій хворий у нас був, пригав з висоти на голову, пошкодження шийного відділу хребта. Накладено шийний комірець, зроблено обезболення, хворому поставлена капельниця і також доставлено каретою швидкої допомоги в районну лікарню.
Зі своїм завданням, каже начальник Стрийського районного відділу Де Ес Ен Ес Віталій Штефан, усі підрозділи впорались. Оцінка за підсумками навчання поставлена відмінна.
Я би сказав, що і рятувальники, і медики, і працівники міліції на відмінно. В принципі, всі потерпілі були евакуйовані вчасно, надана і медична, і практична допомога їм як потерпілим.
Микола Бойків, Тарас Семигаленко, Стрийські новини.
Якщо ти допоможеш людям, вони неодмінно відгукнуться у відповідь. Благодійна організація «Каса здоров'я Стрийщини» у нашому місті існує вже близько десяти років. Щомісяця учасники проекту сплачують від п'ятнадцяти до тридцяти гривень. Зібрані гроші йдуть на лікування хворих людей, які, до речі, теж є членами цієї громади. Тобто, якщо хтось з членів каси здоров'я занедужав, його обстежать лікарі та на зібрані кошти придбають необхідні медичні препарати. Однак лише за однієї умови, якщо ця людина вчасно сплачує благодійні внески. Медичні консультації проводять на базі міської поліклініки. Мета даного проекту – піклування про тих, хто поруч. Окрім фінансового внеску у людське здоров'я, волонтери-керівники організували і духовні зустрічі з міським духовенством. Адже, на думку члена правління благодійної організації Романа Співака, за допомогою ревної молитви та церковних наук можна вилікувати будь-які хвороби. Чому деякі люди все ж відмовляються від коштів з каси здоров'я та від ліків, на які не виділяють ані копійки? Відповіді на ці запитання почуєте вже о дев'ятнадцятій тридцять у прямому ефірі програми «Здоровенькі були». Дочекайтеся.
У нас зареєстровано більше ста шістдесяти членів лікарняної каси. Для чого ми створювали цю лікарняну касу? За час існування нашої організації з дві тисячі п'ятого року сто п'ятдесят чотири члени отримали допомогу. Загалом це на суму тридцять чотири тисячі сімсот чотири гривні. Якщо говорити про минулий рік, то отримали допомоги люди більше ніж на п'ять з половиною тисяч. Тобто кожен член лікарняної каси, який звертається по допомогу в лікарняну касу, він отримує допомогу в тім, в тім об'ємі, який йому необхідний.
У селі Грабівці, що на Стрийщині, віднайшли та упорядкували ще одне військове фронтове кладовище часів Першої світової війни. Це вже п'яте на Стрийщині. Схожі роботи проводяться по всій Україні спеціально до святкування сторічного ювілею від початку Першої світової війни. Мета даного історичного проекту – віднайти могили полеглих не лише українських солдатів, а вояків царської Росії, а також австро-угорської армії. За словами голови Стрийського осередку товариства пошуку жертв війни «Пам'ять» Ярослава Радевича, усі їхні учасники допомагають увіковічнити пам'ять українців. Грабовецьке кладовище упорядковували близько року. Необхідні для роботи матеріали давали безкоштовно добрі люди. Відтак історична пам'ятка відновлена, а пам'ятний знак у вигляді скали, посередині якого вмонтований чорний мальтійський хрест, освячено.
Ті, хто сюди приходять, щоб пам'ятали, що тут не галявина звичайна, не якесь футбольне поле, тут лежать люди. Я знаю, що наше покоління прийде обов'язково. Прийдуть і наступні покоління. Можливо, прийдуть з квітами чи без квітів, але я переконаний, що вони прийдуть з молитвою і з відкритими душами.
В неділю на місцевому стадіоні «Сокіл» відбувся турнір на призи відомого стрийського футболіста, а зараз заслуженого тренера Володимира Данилюка, уродженця нашого міста, найрезультативнішого гравця в історії львівських Карпат. Участь у турнірі взяло чотири команди зі Стрия, Моршина, Нового Роздолу та Дрогобича. Детальніше про змагання дивіться далі у сюжеті. Володимир Данилюк – відомий радянський футболіст, заслужений тренер України, який нещодавно відсвяткував своє шістдесятишестиріччя. З нагоди цього свята на стадіоні «Сокіл» уже не вперше зібралися колеги великого нападника та юні футболісти з чотирьох міст Львівщини, щоб на честь Володимира Данилюка позмагатися у футбольному турнірі.
Я дуже вдячний, що <clears throat> приїхало п'ять, чотири команди, ті малі, малі хлопці. Може, з них хтось виросте другим Данилюком, Беньком, Петриком. І тут буде наша буде заслуга, якщо ми з тих хлопців щось будемо мати в Стрию.
У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році разом з львівськими Карпатами Володимир Данилюк завоював Кубок Радянського Союзу. Анатолій Петрик, один з його вихованців, згадує Володимира Олександровича як настирного, швидкого та результативного форварда. Саме його наполегливість на футбольному полі надихнула володаря бронзових медалей у складі Карпат дев'яносто дев'ятого року на майбутні звершення.
Я приїхав е, подивитися, що тоді був стадіон «Дружба» при Радянському Союзі, це десь тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий рік, сімдесят п'ятий рік, коли Карпати е, були, як кажуть, грозою авторитетів в союзному чемпіонаті по футболу. І тоді центральним нападаючим, я запам'ятав, такий був такого таранного типу футболіст, який всі, як кажуть, всі простріли, всі подачі вигравав. Це був Володимир Данилюк. І, як би сказати, підсвідомо мені теж захотілося повторити його долю, так само грати в Карпатах.
Володимир Татарчук, Володимир Тищенко, Олег Бенько – усі вони добилися чималих висот у футболі завдяки не лише своїй наполегливій праці, а також роботі з ними Володимира Данилюка, тренера, який кожному з них відкрив дорогу у великий футбол.
Ми ставали під їхнім керівництвом чемпіонами спортінтернатів. В Львівському інтернаті чемпіонами ми стали. І під їхньою, під їхнім керівництвом я попав в збірну Радянського Союзу і, і ставав і чемпіоном Європи, неодноразовими переможцями міжнародних турнірів, і, учасник, і був учасником чемпіонату світу. І велика заслуга в тому була якраз і, це, і Данилюка Володимира Олександровича, і Завгороднього.
Перемогу ж у турнірі відсвяткували юні футболісти з Нового Роздолу, які за підсумками трьох матчів набрали сім очок. Другу сходинку посіла команда Академія футболу «Скала Моршин», в їхньому активі дві звитяги та одна поразка. Третіми стали дрогобичани, а господарі змагань, на жаль, тричі програвши, замкнули чільну четвірку. Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Друга поспіль Стрийська скала знову програла. Цього разу малиново-зелені у рамках чемпіонату України серед команд другої ліги поступилися на виїзді одноіменному футбольному клубу з міста Карлівка, що на Полтавщині. Перший тайм пройшов за ігрової та територіальної переваги господарів, щоправда, і гості кілька разів потурбували кіпера команди суперників. Перша половина завершилася з рахунком нуль нуль. Долю матчу було вирішено на п'ятдесят першій хвилині, коли футболісти Карлівки організували єдину гольову атаку в цьому протистоянні. Відзначився Сергій Гриценко. Відтак один нуль не на користь стриян. Після двох турів у підопічних Володимира Книша нуль балів в активі. Наступна гра скали двадцять сьомого липня на Стрийському «Соколі» проти Херсонського «Кристалу». У зв'язку з реорганізацією підрозділу райдержадміністрації управління з питань освіти, сім'ї, молоді та спорту від двадцять другого липня дві тисячі тринадцятого року голова Стрийської ер де а Борій Володимир Олексійович видав розпорядження про звільнення Думи Василя Михайловича з посади керівника управління з питань освіти, сім'ї, молоді та спорту райдержадміністрації. Підстава – листи погодження департаменту з питань освіти, науки, сім'ї та молоді, управління з питань фізичної культури та спорту Львівської обласної державної адміністрації. І це було останнє повідомлення на сьогодні. Ще раз переглянути новини ви можете на сайті telelan крапка com крапка ua. Телефонуйте в нашу редакцію чотири п'ятдесят дев'ять вісімдесят три, якщо маєте цікаву інформацію. Я прощаюся з вами до завтра. Вдалого робочого тижня. Завтра у Стрию синоптики прогнозують малохмарну погоду. Вночі температура повітря прогріється до п'ятнадцяти градусів тепла. Вдень стовпчики термометра піднімуться до двадцяти з позначкою плюс. Вітер дутиме у північно-західному напрямку зі швидкістю п'ять-сім метрів за секунду.